Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Зима не збирається відступати. Мороз охопить значну частину України на початку тижня. У цьому випуску ми розповімо, де буде найхолодніше. Тож залишайтеся з нами, щоб не пропустити головне. У понеділок, 17 лютого, сніг випадатиме в Кіровоградській, Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській та Луганській областях. На решті території країни очікується суха, хмарна погода з періодичними проясненнями. Вітер буде слабким, швидкістю від 3 до 8 метрів на секунду. Денна температура по всій країні коливатиметься від мінус 2 до мінус 6 градусів морозу. Найтепліше буде на півдні від мінус 1 до плюс 1 градуса тепла. У нічний час температура знизиться, майже по всій території України очікується від мінус 5 до мінус 13 градусів морозу. У Чернігівській, Сумській, Харківській та Луганській областях буде ще холодніше, аж до мінус 16 градусів. У вівторок, 18 лютого, суттєвих опадів не передбачається. По всій країні пануватиме суха, сонячна погода з мінливою хмарністю. Вітер буде помірним від 3 до 8 метрів на секунду. Температура повітря вдень коливатиметься від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу, а на півдні від мінус 1 до плюс 1 градуса тепла. Вночі буде ще холодніше, майже по всій країні температура знизиться до мінус 7, мінус 13 градусів. А в Харківській та Луганській областях очікується ще сильніший мороз від мінус 15 до мінус 18 градусів. У середу, 19 лютого, сніг йтиме в Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Черкаській, Вінницькій, Хмельницькій, Тернопільській, Львівській, Рівненській та Волинській областях. На решті території України збережеться суха, сонячна погода. Вітер буде відчутним, швидкістю від 3 до 10 метрів на секунду. Денна температура повітря коливатиметься від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. У Луганській та Донецькій областях можливе зниження температури до мінус 5, мінус 6 градусів. На півдні традиційно буде тепліше від мінус 1 до плюс 1 градуса тепла. Вночі по всій країні температура опуститься до мінус 6, мінус 10 градусів морозу, а в східних областях прогнозується ще сильніший холод від мінус 15 до мінус 18 градусів. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!